Сьогодні у випуску про причини і наслідки вчорашньої пожежі на Сколівській, спорудження афганської каплиці та фестиваль «Нове британське кіно», що триває у Центральній бібліотеці міста. Так добряче палало. Обідом у середу горіла ес те о на Сколівській. Пожежу гасило аж тридцять рятувальників.
О дванадцятій годині дев'ятнадцять хвилин до пожежно-рятувального підрозділу міста Стрия надійшло повідомлення про те, що виникла пожежа на станції технічного обслуговування за адресою міста Стрий, вулиця Сколівська, одинадцять. До місця події було одразу направлено дві пожежно-рятувальні автоцистерни. Прибувши на місце події, було встановлено, що приблизна площа займання даху та перекриття на станції технічного обслуговування складає вісімдесят метрів квадратних. Одразу ж було залучено додаткові сили та засоби міста Моршина, міста Трускавця, міста Дрогобича, а також місцеві пожежні команди з підприємств для того, щоб безперебійно була підвіз води і також, щоб не подати полум'ю розповсюдитися на сусідні будівлі.
Пожежу локалізували за півгодини, за годину повністю ліквідували займання.
Ймовірна причина виникнення пожежі – це є несправність, це неправильне влаштування димоходу котла на твердому паливі, який знаходився ззаді цього станції технічного обслуговування, від чого, значить, могла прогоріти труба димоходу, під іскра в горюче перекриття, і, відповідно, виникла пожежа.
З людей, на щастя, ніхто не постраждав, також автівки із боксів встигли забрати, як тільки зайнялося. Однак знищено покрівлю ес те о, погоріли інструменти, інвентар. Збитки підприємство ще рахує. Вчора діти з Добрянської школи, учні шостих і сьомих класів, разом зі своїми вчителями побували в гостях у місцевих афганців. Відвідали музей пам'яті. Екскурсію для молоді провів голова спілки ветеранів Афганістану. Тож мали нагоду оглянути унікальні експонати – макети зброї, амуніцію, історичні світлини, почерпнути для себе безліч цікавої інформації з історичних стендів про Афган. До речі, цей музей діє від тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, тоді війна ще тривала, це була перша експозиція такого роду, яку відкрили в Україні. Нині також афганці готуються до урочистого відзначення тридцятиріччя від дня виводу військ з Афганістану, що припадає на лютий місяць цього року. Зібралися презентувати громадськості каплицю, яку спорудили біля меморіального знаку. Храм Стрітення Господнього, пригадаю, стали будувати у дві тисячі шістнадцятому. Ескіз розробляв, власне, пан Роман. Він виконаний у стилі модерн українське бароко, впорядкували територію навколо. Зовні роботи вже майже завершили, лишилося кілька штрихів. Всередині церковцю фрагментарно. Частину розпишуть, решта викладуть мозаїкою.
Художню форму буде виконувати стрийський художник Ключник Євген. Ми вирішили зупинитися на тому, що буде робити подібні до смальти, такі кавалочки камінчиків, і вони будуть викладатися в вигляді рушників по арці і по вікнах, і внутрішнє Де жертовники і де пристіл, ззаді має бути також декоративне панно з мозаїки, музичний образ.
Будували каплицю самі афганці, найактивніші члени спілки. Допомагали і атовці. Вклали багато сил, часу і власних коштів. Фінансово також допомагали стрийські можновладці та меценати. Надіються, до п'ятнадцятого лютого все встигнуть. Церковний хор Успенської церкви, а також народний хор «Джерело» з Пустомитівщини колядуватимуть разом з каменярами. Співаємо про народження Христа Спасителя і ми. Чоловічий муніципальний хор запрошує стриян та гостей нашого міста у неділю до катедрального храму. Традиційно після Різдва, вже який рік поспіль, влаштовують різдвяний концерт, велику мистецьку акцію.
Постійно оновлюємо твори. Ну, це буде, як то кажеться, ізюминкою і такою для наших слухачів, для тих, хто прийде. Отож, запрошую всіх в неділю у катедральний храм Успіння Пресвятої Богородиці. О п'ятнадцятій годині відбудеться наше дійство. Всіх щиросердечно запрошую разом поколядувати з Каменярем.
Чіпляє за душу або для прихильників європейських фільмів. В Україні триває фестиваль «Нове британське кіно». До нього вже давніше долучилася і Стрийська центральна міська бібліотека імені Маркіяна Шашкевича. Та в такий спосіб співпрацює з різними культурними європейськими інституціями. В рамках фесту книгозбірня безкоштовно демонструє для своїх слухачів кращі зразки англійського кіно, номінантів Британської кіноакадемії, фільми та анімації з глибоким змістом, високої якості, що перекладені українською.
Сьогодні до вашої уваги ми представляємо для всіх поціновувачів жанру короткого метру добірку найкращих короткометражних фільмів Великої Британії, які зачіпають різні соціальні проблеми Європи.
Вчора в бібліотеці демонстрували всього п'ять коротких фільмів, а наступний сеанс запланований на п'яте лютого. Інформаційна кампанія Мін'юсту триває, або сервіс «Понад усе». В райдержадміністрації під час круглого столу у середу обговорили популяризацію послуг органів державної реєстрації актів цивільного стану. Ця зустріч відбулася за участі заступника начальника обласного управління Оксани Куманської-Нор, представників міського ДРАЦСу і органів місцевого самоврядування району і ЦНАПу. Мову вели про нові проекти, що діють на території нашого краю. Зокрема, про звернення у сфері державної реєстрації через веб-портал, реєстрацію дітей у пологових будинках, запровадження електронного апостилю, про шлюб за добу, ювілейні весілля та діяльність Open Space.
З двадцять третього січня цього року ми розпочали поїздки в рамках Львівської області з метою донесення до громадян, що сьогодні сучасні органи державної реєстрації актів цивільного стану, які надають сучасні якісні сервіси. Ми на наших круглих столах будемо розповідати про усі пілотні проекти Міністерства юстиції України.
У п'ятницю погода буде такою ж, як і сьогодні. Температура мінус сім, мінус шість. Вранці сніг, вітряно.